Всіх вітаємо на нашому каналі. Знову потрапили на дачу, але сьогодні у нас уже другий день затяжні дощі, і тому на дворі ми нічого робити сьогодні не зможемо. Придумала собі працю всередині. Для початку зараз розчистимо тут хлам навкруги буржуйки, розтопимо її, і щоб уже буде, буде тепленько, будемо працювати. Оце все у нас на спалку, обрізки, деревини, Д С П, О С Б, чого тут тільки немає. Коробки від посилок, зошити дитячі списані. А ще у нас розібрана труба, вихід, то Женя зараз її збере і, в принципі, можна буде розпалювати. І опалювальний сезон можна вважати відкритим. Вийшли на двір, зараз подивимося, в якому стані тут розочка, яку я останній раз саджала. Зелененька стоїть, навіть ось почечку одну пустила. Ну, в принципі, скільки я намагалася виростити ось так черенкуванням рози, то з того вона і починала, що маленькі почечки пускали, і сподіваюся, що буде укорінюватися. Але я постійно не дотримувалася <laughs> і знімала раніше, навіть навесні, раніше не можна знімати банку, уже коли буде стабільно тепло, влітку, то тоді вже треба зняти. Можна зняти. А так нехай укорінюється, росте. Ну, я щедро її цим присипала укорінювачем, добре полила, і зараз дощі поливають. Ну і під склянкою воно там їй парниковий ефект створюється. Сосна вже така вимахала. Це маленька була, десь у мене є фотка, вона мені по коліно. А зараз уже змій зріст. Метр сімдесят в мене зріст. Така гарненька. Ходімо далі. Ось це все у нас паркан. В принципі, каркас є. Але тут дуже поганий фундамент. Ось він такий розкришився, його треба буде якось облагородити, зробити. Чи заново залити, чи, чи якось обчистити його. Ось так. Це одна сторона, що від попереднього хазяїна нам дісталася. Ось там у нас стояв оцей бак, який ми перенесли на будочку ту. І ось іде фундамент. Ось такий він весь покришився. Ось так.
Зараз глянемо, що там у нас на городі. А, ось тут у нас це е, каналізація наша майбутнє. Вже труби всі прокладені, додому підведені. А ось тут у нас аварія. Ми коли переносили, планували переносити ту будку, розгрузили її, бо у нас оці всі дрова лежали в ній. І для того, щоб підіймач міг її, чи евакуатор, чи як його називати, міг її завантажити, щоб дно не відпало. Ось та будка, про неї кажу. Треба було розвантажити. І, ну, під, під дах трохи поклали, але воно, бачите, не витримало. Чи вітру, чи чого воно не витримало, завалилося. Ну, то таке, за зиму спалиться. Ось тут двері Женя проробив з гаражу сюди, щоб можна було легко заносити. А отут знову ця кучка гілок, купка, що минулого разу я їх сюди стягла. Це опиляна груша. Що тут іще? Яблуня трохи опиляна. Але тут все одно планується так навіс і буде дровітня, дроварня, як правильно назвати. Тому тут воно все і складується. Хризантемки похилилися. Ну, то таке, то нічого. Головне, щоб коріння було у землі. Все одно вони обстрижуться. А гірчиця як вимахала. Я просто в шоці. То їй така погода, певна, отака прохолодна, вона їй найдужче до вподоби. Ну, шпінат зелененький, але не дуже він росте. Петрушка знову вилюднилася. Так, це минулого разу я тут засипала листям. Уже грядку все. Це одна із перероблених грядок, вже вона отак піде в зиму. Я проливала її водою листя, щоб вітром не здувало, але ще зараз пройшли дощі, вони добре його намочили, вже нікуди не летить. Ось цю я тоді грядку вже по темному встигла засипати, вже не знімала. І ось тут, де сельдерей, селера, так? Одну половину я тільки переробляла, а ця так трохи похилена. Трохи похилена так і є. То тут я листячком і присипала. Так. Що тут? Сонечка стоїть, уже не накрита, вже готується. Закаляється до зими, так би мовити. Ось тут по краям ще мама досадила. Мені ось вона манюнечка. Де вона тут? Ось. Подосаджувала.
Ось вона, ось із стаканчиків, бо вона скільки з нею нянчилась, їй шкода було її викидати. Так, і цю ми переробили грядку. Також плануємо морковку, цибульку садити. В цьому році в мене на оцьому ряду грядок були томати. Я кожен рік чередую. Якщо в тому минулому році були томати, тут у мене перці, баклажани, то в цьому році буде цибуля. Швидше за все, кабачки, цибулька, морковка, бурячки. А тут, де гірчиця, ось тут я буду саджати томати. Це такі в мене плани. В принципі, декілька років вже так практикую. Гірчиця, вона добре оздоровлює ґрунт, плюс ми ці грядки всі добре напакували, добре удобрили, і також навесні будемо мульчувати, то я думаю, все буде добре. Так, тут у мене компостна моя куча, і Женя мені її пропонує облагородити якраз оці, ця підставка, яка залишилася від баку. Він мені її якось загородить, і буду компост туди складувати. Ось, і ось це у нас з сусідами шматочок паркану. Оце єдиний, який є на всій нашій ділянці. Тому заходи-виходи, особливо тварини, <laughs> скільки я тут їхніх слідів знаходжу, вплоть до того, що грядки перериті, люблять погребтися. Так, ось. Цю купу землі не встигли розгорнути, пішли дощі, не знаю, в цьому році вже зробимо, чи вже навесні. Так, яблуньки це у мене вони в минулому році я саджала, і треба якось добратися їх пообрізати, але не знаю, коли краще, чи зараз восени, чи навесні вже, щоб сформувати крону, поки не пізно. Це в мене білий налив, по-моєму, це, ой, якщо не помиляюсь, якийсь зимовий сорт. Два в мене їх, оцей і крайній там. Ось яблунька теж. Це чемпіон, по-моєму, сорт. Потім це, якщо не помиляюсь, Флоріна, зимовий сорт. Також треба її підрізати, правильно крону сформувати. І це друге деревце отого сорту, який я не пам'ятаю. Ось так у мене в рядочок їх п'ять штук. Так, до лохини зараз загляну. Це ми тут з мамою малинку обрізали. Така вже охайненька стоїть, підсаджували, зараз теж глянемо до неї.
Вона вже теж листочки почервоніли, але стовбур, стовбурці зелені. То все добре. Треба ще на зиму все ж таки удобрити, підкислити. Полуниця, та що мама мені її до ладу довела, теж гарненька стоїть, зелененька. О, навіть гриб якийсь виріс. То добре, це каже про те, що тут мікрофлора там в ґрунті жива. Так. Так, а тут це польські сорта полуниці, коли я була на заробітках, привезла в минулому році. А тут вони не вижили. Чи, е, зима була дуже вітряна, безсніжна. Я та листям прикрила її, замульчувала, але е, не полила водою і ну, не притоптала його якось. І вітром здуло, і корінці позамерзали. Тому те, що вижило, те мама мені пересадила на цю сторону. Все. А тут тепер будемо досаджувати тим, що мені сеструнька привезе в цьому році. Ось так. Що я ще хотіла глянути? А, малинку. Ось це листя зараз тут лежить на дорожках. Ми його теж все сюди закинемо. Ось цю діляночку досаджували. Ось тут один кущик. І ось тут прям гарненький шматочок ось. Ось досаджували ось. Ось ці кущі і ось ці досаджували. Тому що якось в цьому році висохла прям ця діляночка. А, ще в мене ось красота яка. Ой, петунія. Скільки я навесні з нею гралася, потім мамі привезла, на, у неї південна сторона будинку, її квартира в південній стороні будинку, і в неї завжди добре і розсада розвивалася, і квіти. А потім, <laughs> коли міняли вікна на балконі, і ми поставили з захистом від ультрафіолету. І не могли зрозуміти, чому там не ростуть квіти нормально. І в неї стояли ці петунії і не хотіли не рости, гинули квіти, не рости, ні тим паче цві... квітнути. І коли я забрала їх на дачу, це в серпні вже, то вони буквально за декілька днів пішли в ріст. І ось листопад, яке сьогодні? дванадцяте листопада, ось такий вигляд мають. Якщо їх забрати в тепло, то мені здається, ще й квітнути будуть. Ось такі вони.
Ось отвір, це виходить сюди труба від буржуйки. І он там вона має кріпитися. Ось за цю петелечку. То не знаю, чи Женя просто виведе її хоча б трішки. Чи аж туди дотягне до... Бо десь є ці секції, де вони, чи вони проржавіли, то він їх повикидав, чи вони десь у нього лежать, бо постійно підкупляє якісь нові, оновлює. Недовго думаючи, забрала і поставила одразу в багажник, щоб не забутися, потім і по темноті не лазити по городі. Подивлюсь, чи на роботу заберу, чи додому на підвіконня. У вуличному туалеті у нас теж під однією стіночкою ось так дрова лежать. Теж з цієї будочки. А тут плануємо тоді зробити, коли вже дійдуть руки, ось позаробляти всі ці дірки. Якісь двері мені сюди Женя приладнає, і буде в мене тут така як кімнатка для мого городнього інвентарю. Лопати, граблі, сапки, якісь відра, щось таке тут моє буде. Буде мій куточок. Бо в нього в гаражі він мені виділив одну полку і заклав її благополучно своїм інструментом. І все. <laughs> Більше мені там місця немає. У нас є отакий будиночок на, на дереві. Це абрикоса. Стара, але дуже доволі крупна і смачна. Ось така вона велика. Таке ідеальне, як для мене, дерево <laughs> було для дитячого будиночку. Ще він недороблений. Це коли почався карантин і нас всіх відправили в непланову таку відпустку, то вирішили зайнятися цим питанням. Ну і зробив для дітей Женя такий будиночок. Я його лише фарбувала. Отут іще, можливо, колись буде гірка, ще треба поручні доробити тут. Канат і качеля була, гойдалка на цьому, на шнурках, на вірьовці, але обірвалася вже. Тут і сусідські діти приходили, гралися. Ось такий вигляд. Я утеплилась, як тільки могла. І шапка, і кофта. Тут у мене жилет, ця водолазка, жилетка, щоб ви розуміли, двоє штанів, підштанники, ще й теплі устілки.
від павербанка. Ось така чудова вигадка людства і так рятує життя таким мерзлячкам, як я. Зараз, мабуть, поки Женя там з буржуйкою розбирається і поки не ляпає на голову, то трохи, мабуть, складу все ж таки ці дрова, що тут розсипалися. Можливо, мені це вдасться. Зараз спробую. Знову завалилося, ну вже не так критично і глобально. Мусила ось розпорочки такі зробити, бо вже ось сюди я вже ніяк не вставлю цю, цю дошку, бо вже вона тут досками завалена. Не хочеться цю кучу всю розбирати, тому вигадала якось так. Ну, побачимо, ще один дубль зараз буде. Треба цю кучу туди досунути. Так, Женя вже почав тут збирати. Все, змайструвала під зав'язку, як так і росло.
Надовго? Треба його вище, може. Я до нього долізу взагалі.
Ой, обережно.
А?
Ризиковий дощик січе, а ми скирдуємо. Дощ іде, а ми скирдуємо. Прислів'я є таке. Ой,
Взагалі, як німе.
не хоче. Може, його скотчем обмотати? Ну а що, скотч – це щастя двадцять першого століття. Вирішує багато проблем. Ще отмостку планували зробити, але так і не дійшли до неї руки. Ой, все одне за одне чіпляється. Щоб зробити отмостку, треба було то, що пощищати отут зайвий фундамент, ось так. І оцей весь будівельний мусор, сміття, оце десь діти. Щоб не перекладатися з купки на купку, то придумали, що його можна засипати фундамент під паркан. Але ж до паркану ось тільки добралися його робити. Отут купка, ось тут купка. І таких купок найбільше зараз перед головним входом. І не було можливості до фундаменту так добратися. Ось вона, найбільша купка. І оце все треба вмостити от під такий фундамент, під паркан. А паркан не могли раніше починати, тому що будка тут стояла, і вона якраз стояла на межі, де, де буде паркан наш. Паркан ми трошечки зсовуємо на свою територію, тобто віддаємо частину території десь пів метра, можливо, метр для дороги, щоб вона більш-менш можна було хоч трошки роз'їхатися. І там, де Женя вже стовпчики почав робити, то також він десь пів метра, можливо, метр також уступив території, тому що, як бачите, у сусідів вже є паркан, і вони трохи виступають на дорогу. Також. І плюс у сусіда там заїзд на вуглу, і вони дуже просили залишити їм можливість заїжджати. Тому у нас паркан трошки заокруглений. Оці два стовпчики найважчі заокруглені з цієї сторони, ну і з тієї сторони також він у нас заокруглений.
Не планувала, але потихеньку-потихеньку та й засипала оці дві довгі грядки листям. Ось тут з дорожок позабирала. Ось так. І оці дві грядки також досипала. Одна була почата, досипала, засипала і пролила водичкою, бо дощик трохи вщух, а вітер ні. Щоб вітром не здуло, то зробила отак. Женя вже доробив трубу і вже розтопив буржуєчку. Піду грітися. Вже й стемніло так швидко. Вже тут порядок. Зараз перекусимо і приступимо до основної роботи. Кузя, ти мені в'язать допомагаєш? Да? О, Кузюнді. На, тримай спиці. О, Кузька. Ох, я Кузька. В нитках заплутався. В спицях заплутався, да? Кузюпунді. <laughs> Ох ти, Кузюпунді. Так, все, не кусайся. Кузя. Кузюнька. Кіхтики такі білі. Тихо, тихо, тихо. Жадіна.